Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні в Україні день дербі. Наше київське «Динамо» вийде на поле в 1/8 фіналу Кубка України, а їхнім суперником буде не хто інший, як донецький «Шахтар». Зустріч, сповнена історії, суперництва та азарту. Тож підпишіться на наш канал, поставте лайк і приєднуйтесь до нас у ще одній великій битві. Матч відбудеться цього вівторка, 29 жовтня, у прямому ефірі з легендарного стадіону імені Валерія Лобановського в Києві. Поєдинок розпочнеться о 18:00 за київським часом і обіцяє бути захопливою грою. Зрештою, це матч на плей-офф, і переможений вибуває з змагань. Варто пам'ятати, що «Динамо» та «Шахтар» зустрічалися у фіналі Кубка України минулого сезону, і тоді «Шахтар» переміг у серії пенальті після нічиєї 1-1 у основний час, 6-5 на користь «Шахтаря». Іншими словами, сьогодні день реваншу. А для тих, хто хоче дивитися гру в прямому ефірі, вона транслюватиметься на УПЛ ТВ, Megogo, Сетанта Спортс та Київстар ТВ. Тож приготуйтеся вболівати та підтримувати наше «Динамо», бо сьогоднішня гра буде напруженою. А тепер я хочу почути від вас, вболівальники синьо-білих, який буде рахунок у цьому суперкласико. Залиште свій прогноз у коментарях, і ми побачимо, хто вгадає остаточний результат. Поки що я буду тут, але одразу після гри повернуся з усіма реакціями та аналізом цього чудового матчу. Міцно обіймаю та слава «Динамо»!